Серед сьогоднішніх українських правих сил вельми відомим є останній гетьман України Павло Скоропадський. Його ім'я та постать є дуже популярними в першу чергу серед усеможливих консерваторів та традиціоналістів та інших різних правих діячів та прихильників відповідних ідей. Цього керманича минулих днів шанують, як правило, як ідеал українського консерватизму та традиціоналізму та, зазвичай, ставлять у протиставлення бездарю Симону Петлюрі. Ці ж люди, що шанують пана гетьмана, вважають, що перші визвольні змагання зазнали поразки саме через Петлюру та його політику. Проте чи дійсно все таки було? Чи дійсно Скоропадський міг би стати спасителем України, та чи дійсно він є ідеальним прикладом для наслідування для української правиці? В цьому відео ми розберемось з цими питаннями. Почнемо ми з ранньої біографії нашого героя. Народився Павло Петрович 15 травня 1873 року у німецькому містечку Вісбадені, як це водилося у іменитих родів з царської Росії. Він належав до старого та родовитого козацького роду Скоропадських, при якому він мав у пращурах брата гетьмана війська Запорізького Івана Скоропадського Василя, та був прямим нащадком ще одного гетьмана обох боків Дніпра Івана Самойловича. Цікаво, що він, як це бувало у російської аристократії тих часів, першою мовою у житті опанував саме німецьку. Згодом його родина переїхала до батьківщини на Чернігівщину, де він і виріс. Коли настав час, він пішов навчатися до Стародубської гімназії, а потім до військової академії у Санкт-Петербурзі, яку гарно закінчив, після чого, як це водиться у аристократів, він поступив на військову службу у царську армію. Бойове хрещення Павло Скоропадський отримав з початком російсько-японської війни у 1904 році, коли він служив на Далекому Сході. Він брав участь у численних розвідувальних та диверсійних операціях, за що згодом і отримав свої перші нагороди. На Далекому Сході він продовжував служити і по війні, аж до 1910 року, поки його не передислокували до Європи. З початком Першої світової війни Скоропадський брав участь у наступальних операціях імперської армії на Східну Пруссію, а згодом командував різними військовими частинами різного розміру. Зокрема, у 1917 році він очолив 34-й армійський корпус, що перебував на теренах майбутньої України, та де Павло познайомився з національно-визвольним рухом України.
Ну а тепер поговоримо про наступний розділ його біографії, а саме період Української національної революції. Перші дії УЦР майбутній гетьман сприйняв холодно і скептично. Ще більше його скепсис щодо діла української революції проявився у його невеликому бажанні українізувати підвладний йому корпус, незважаючи навіть на відповідний наказ генерала Лавра Корнілова, який був етнічним казахом. Не менш цікавим є те, що про Скоропадського у своїх мемуарах писав відомий своїм шовінізмом та антиукраїнством генерал Антон Денікін, який згодом очолить Білу армію на півдні Росії. Цитуємо. «Я вызвал к себе генерала Скоропадского и предложил ему умерить резкий ход украинизации и, в частности, восстановить права командного состава или отпустить его из корпуса. Будущий гетман заявил, что об его деятельности составилось превратное мнение, вероятно, по историческому прошлому фамилии Скоропадских, что он истинно русский человек, гвардейский офицер и совершенно чужд идеям самостийности, исполняет только возложенное на него начальством поручение, которому сам не сочувствует». Як бачимо, Павло Скоропадський не вельми горів ідеєю української незалежності і мислив у категоріях імперії. Тому і прямо зізнавався, що просто виконує наказ, що йому було надіслано старшими чинами. Коли ж почалася більшовицька революція, то під тиском обставин Скоропадський визнав своє підкорення владі УНР і успішно воював з частинами Червоної армії, що намагалися знищити владу УЦР на теренах України. Після ж входу червоних частин до Києва він заляг на дно, переховуючись від репресій, аж до звільнення столиці австро-німецькими частинами. Тепер, коли влада УЦР повернулася на територію України, ми переходимо до найцікавішого для нас періоду у біографії Скоропадського. Як нам всім відомо, після укладання Берестейського миру УЦР отримала повний контроль над теренами України. Проте навести порядок на цих теренах вона не змогла. За присутності німців він був тільки у містах, і так було до їх виведення. Сильним був розгул червоних партизанів та анархістів Нестора Махно. До того ж, УЦР не могла налагодити поставки хлібу до Німеччини й Австро-Угорщини, якого вони так потребували й зобов'язали зробити це Україну. Це не влаштовувало ані власників великих маєтків і підприємств, ані вище згадані країни. Саме тому вони підтримували заколот Скоропадського проти влади і допомогли йому встановити персональну диктатуру в країні. Тепер же перейдемо до огляду його правління і розбиття відомих міфів про нього. Відомим є міф про монархічність режиму Скоропадського. Проте у своїх грамотах він неодноразово зазначав, що його режим був тимчасовим і, найімовірніше, його місце потім повинен був зайняти Вільгельм фон Габсбург з повноцінними монаршими регаліями. Його режим був радше перехідною диктатурою, і тому вважати режим Скоропадського монархічним нема жодних підстав.
Уряд нової України він сформував з багатьох не найкращих людей, з-поза яких було трохи більше за половину противників української незалежності, про що писав сам Микола Міхновський, який спочатку підтримав путч Скоропадського. Ці люди воліли союзу з Росією або, зрозумілою мовою, відмову від боротьби за незалежність та повне об'єднання з білою російською армією, з майбутньою автономією для України у складі Росії чи взагалі без такої. Люди з цього ж середовища згодом схилили Скоропадського до видання 14 листопада 18 року сумнозвісної грамоти, про яку ми ще поговоримо. Також, розбиваючи міф про консервативного Скоропадського, варто відзначити те, що серед урядовців української держави вистачало лібералів за поглядами, які були прихильниками відповідних реформ. Яскравим представником ліберально-буржуазного лобі у кабінеті гетьмана був міністр торгівлі і промисловості Сергій Гутник, який стверджував, що тільки буржуазія в стані відновити Україну. Окрім нього, серед ліберальних міністрів можна згадати міністра праці Юрія Вагнера та міністра з питань права Михайла Чубинського. Він не бачив нічого поганого у співпраці з соціал-лібералами, хоч вони і були до нього в опозиції. Він дав чотири міністерських крісла членам Української партії соціалістів-федералістів, попри те, що вона входила до Українського національного союзу. Вибір пав на них за схожі ліберальні погляди за кадетами та підтримку ідеї федерації. А тепер на своїх екранах ви маєте змогу бачити витримку з Конституції Української держави Павла Скоропадського щодо громадянства. Ліберальності цього законодавства можуть позаздрити і в наші дні євроліберали усіх мастей. Як бачимо, вище описані факти не дуже в'яжуться з тезою про консервативність Скоропадського. Цікаво, що разом з тими урядовцями в державному апараті Скоропадського працювали такі люди, як Дмитро Донцов, Микола Сціборський та вище згаданий Микола Міхновський. Проте ця співпраця тривала аж до видання вище згаданої грамоти 14 листопада. Не ліпшою була ситуація із армією. Скоропадський формував армію за зразком старого імперського війська, та ще й ставлячи на чолі війська етнічних росіян, які, зрозуміло, були ворожі до української національної ідеї, та під своїм командуванням виховували невмотивовану сіру масу без національного запалу, які були гарним об'єктом для пропаганди більшовиків. Гарним прикладом, чим це навернулося, і більшовицьке повстання на Поділлі, що спиралося на 15-й Білгородський та 8-й Подільський полки, створені саме за гетьманату. Навіть бійці хваленої Сердюцької дивізії відзначилися масовим дезертирством до лав червоних.
Говорячи ж про вище згаданих білих офіцерів, то загалом за часів гетьмана в Україну збіглося приблизно 50 тисяч осіб, з яких мобілізувати можна було 15 тисяч. З них тисяча було мобілізовано, але пробули на службі гетьману вони недовго, бо вони, як от третій Херсонський корпус, майже відразу після початку антигетьманського повстання у листопаді 1918 року перейшли на бік Білої армії. Лояльність же Україні і її справі залишили виключно частини, де стояли українські офіцери, а вояки через це були націоналістично вмотивовані. Плавно ми підходимо до 11 листопада 1918 року, коли кайзерівська Німеччина програла у війні. За Комп'єнським перемир'ям вона виводила усі війська зі східних земель, тобто фактично Україна втрачала свою головну опору на незалежність. І в цей самий момент запрацювали реакційні проросійські елементи у владі. Дев'ять проросійських міністрів країни відправили гетьману записку з вимогами об'єднання з Білим рухом та встановлення відносин з Антантою. Цим скористався наш гетьман і сформував чисто проросійський кабінет, видав ту саму грамоту 14 листопада, у якій він заявив про подальший курс України на федерацію з Росією та відмову від боротьби за незалежність. Згадуючи цю грамоту, неможливо також забути і про Симона Петлюру, який з липня 4 місяці сидів у Лук'янівській в'язниці за маніфест з закликом скасування поміщицького устрою на Вкраїні, який був визволений з в'язниці лише 12 листопада 1918 року за сприяння німецького командування. Все вище написане аж ніяк не сприяло лояльності Петлюри до гетьмана, а тому, коли Скоропадський видав свою сумнозвісну грамоту і у націоналістичних кіл увірвався терпець, він став одним із очільників антигетьманського повстання. Звісно, Скоропадський не хотів просто так здавати свою владу, а тому направив свої війська проти повстанців, де першим дали нищівної поразки останніх. Також нагадаємо, що чимало частин армії гетьмана майже одразу зрадили його і перейшли на сторону білих, що й спричинило через місяць падіння гетьманату і подальшу еміграцію Павла Скоропадського за кордон. Підбиваючи підсумки, хочеться сказати, що не дивлячись на те, що пан гетьман хоч і є майже світилом серед української правиці як символ консерватизму та традиціоналізму, з озвучених нами деталей його правління випливає, що це не так, і він не є таким ідеалом консерватизму, як його дехто оспівує. Загалом кажучи, про Скоропадського можна ще багато чого сказати, проте це й не уміститься у це відео, і ми відійдемо від теми.
Ми не говоримо, що Скоропадського не варто поважати чи варто ненавидіти, бо у його правлінні були й позитивні сторони, як от заснування Української академії наук, яка працює до сьогодні, чи абсолютно негативне ставлення до більшовизму і соціалізму. Проте наш канал виступає за адекватний аналіз його постаті, і тому ми не повинні забувати й негативні моменти його історії. Окрім цього, слід трохи згадати, що вже на еміграції Скоропадський абсолютно перестав вірити в добру Росію і одній людині в листі написав: «Щойно тепер я розумію, що моя віра в добру Росію була смішною, тому що добрі стосунки українців з росіянами насправді закінчуються на питанні незалежності України». Як бачимо, ці слова не втратили актуальності і зараз. Наостанок наведемо думку Євгена Коновальця про постать Скоропадського за часів його правління. Скоропадський – це людина чесна, але дуже слабовільна. Українському народові та його справам дуже і дуже далека. Видно було, що гетьман завзято вчиться української мови, бо від часу першої моєї розмови з ним до чергової зробив він великі поступи. Майже у кожній розмові зі мною підкреслив, що кермується лише добром України, та нарікав, що українці не хочуть його підтримати, але одночасно оточував себе людьми, крайньо ворожими до всього українського, і майже сліпо слухав їхніх порад і вказівок.